Є багато інших особливостей. Так відомо, зокрема, що на борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент їхні прізвища відомі і будуть названі, матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. Також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими. Їм не дали можливість здійснити згідно протоколу огляд місця і локалізацію цієї трощі. Ці і інші факти вказують на можливість зумисних дій держави-агресора. Мова йде і про життя наших оборонців, а також про важкий емоційний стан родин наших захисників. І коментарі, і офіційна позиція відбувається максимально звиважено і максимально коректно з урахуванням всіх цих обставин.